У разі хімічної атаки або аварії на хімпідприємстві треба щільно зачинити вікна та двері, вентиляційні отвори, димоходи.
Заклеїти щілини у вікнах папером чи скотчем.
Попередити близьких про небезпеку та можливу евакуацію.
Увімкнути телевізор чи радіо для отримання подальших вказівок.
У разі евакуації вам необхідно взяти аптечку, у якій буде термометр, перекис, медична вата та ліки, які вам будуть у нагоді.
Використовуйте протигази або ватно-марлеві пов'язки, змочені водою, або краще 2-5% розчином питної соди при ураженні хлором, оцтової або лимонної кислоти при ураженні аміаком.
Потрапив у надзвичайну або небезпечну ситуацію, а дорослих нема поряд? Телефонуй на єдиний номер екстреної служби 112.
Бажаємо всім миру та добробуту. Нехай ніхто з нас ніколи не дізнається про те, що таке хімічна або радіаційна небезпека. Віримо в перемогу, адже все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!